Ну а Росія прагне перемогти Україну, щоб захопити її ресурси і напасти на НАТО, вважають в Інституті вивчення війни. Аналітики пишуть, що повне захоплення України або навіть капітуляція зі зміною керівництва країни надали б Росії додаткові ресурси та людей, аби розгорнути свої війська вздовж всього східного флангу Європи від Чорного моря до Фінляндії. Окрім того, Росія усунула б загрозу у вигляді України як потенційного супротивника під час можливої війни з Альянсом, зазначили аналітики. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. І отже, на Харківському напрямку від початку доби сталося вісім бойових зіткнень. Про це повідомили у Генштабі. Ворог атакує, застосовуючи каби по всій ділянці фронту. І от станом на зараз активні бої ведуться у Вовчанську. Попри різне співвідношення сил, Зе Ес У впевнено тримають оборону. І Зе Ес У планують контрнаступ на Харківщині, щоб відтіснити російські війська, що захопили територію на північному сході області, пише Блумберг. Говорячи про поточну ситуацію, видання вказує, що за два тижні після того, як окупанти перетнули кордон і відкрили новий фронт, просування ворога зупинилося у місті Вовчанськ менше ніж за десять кілометрів на південь від кордону і у Липцях на південний захід. Також журналісти відзначають, що просування росіян змусило Київ перекинути солдатів на північний схід, виснажуючи резерви. У той же час Москва на цьому напрямку не змогла досягнути своєї мети – створити тридцятикілометрову буферну зону. Ну і постачання нового озброєння та боєприпасів для Сил оборони України від Заходу вже починає чинити ефект на фронті. І з цієї причини російська армія за останній тиждень не досягла успіхів на жодному напрямку. Про це повідомили у Генштабі Естонії. Так, зокрема, естонські військові пишуть, що темп наступу ворога на харківському напрямку падає. Утім, Росія продовжує зміцнювати північний берег річки Вовча біля населеного пункту Вовчанськ і збільшувати свою присутність а у так званій буферній зоні. У той же час в Естонії припускають, що через нарощування своїх сил на кордоні окупанти можуть спробувати розширити свої наступальні дії на інші прикордонні райони. Далі про події за межами нашої держави. І отже, Японія та Південна Корея запровадили санкції проти дев'яти російських організацій. Вони забезпечують постачання до Росії зброї з ка ен де ер. Під обмеження потрапили перевізники, керівники компаній, командування військово-транспортної авіації, дослідницькі комплекси та дві кіпрські компанії, пов'язані з перевезенням морем. Своєю чергою Південна Корея оголосила санкції проти семи громадян ка ен де ер та двох російських судів. Нагадаю, що обсяги постачання озброєння ка ен де ер до Росії різко збільшилися після зустрічі Путіна з Кім Чен Іном у вересні минулого року. За словами південно-корейського міністра оборони, загалом Північна Корея відправила до Росії близько семи тисяч контейнерів із боєприпасами та іншою військовою технікою. І за його оцінкою, армія країни-агресорки могла отримати від ка ен де ер близько трьох мільйонів снарядів.